тринадцятого травня попрощатися з бійцем другого батальйону спеціального призначення бригади «Азов» Андрієм Плитусом на обійстя його хати в селі Мозолівка Надвірнянського району прийшли рідні, побратими та односельці.
Андрійку, синку, ти ж така любив. Андрійку, не йди нікуди від
Побратим полеглого героя Іван на псевдокот пригадує, що Андрій був доброю та щирою людиною, справжнім професіоналом військової справи. Зі слів військовослужбовця, Андрій Плитус брав участь у найскладніших боях і ліквідував велику кількість російських окупантів.
Він у Маріуполь повернувся вже майже оточений з, з курсів Золочева, тобто хлопець, ну, знаючи, що там його побратими, не дивлячись ні на що, ризикуючи своїм життям, з іншими друзями повернулися до нас. Там одразу, як то кажуть, увірвався в бій, очолив командування розрахунку, ну, дуже ефективний розрахунок, будь-яку бійку, бій, без питань, тому що, ну, з такими людьми ти готовий на все. Такі люди щирі, мотивовані, розумні, ну, це просто елітні бійці, найкраще.
Директорка благодійного фонду «Волонтерський штаб чотири п'ять нуль» Вікторія Торес розповідає, що Андрій був повністю відданий своїй державі аж до загибелі.
Незважаючи на те, що десять років свого молодого життя з дві тисячі чотирнадцятого року він провів у боротьбі за Україну, коли ми зустрічалися з ним в зоні бойових дій, вщент розбитому Лимані, Андрій завжди такий світився, випромінював таку життєдайну силу і збадьорював, надихав, що все-таки в нас є шанс на перемогу і в жодному разі не потрібно опускати руки. Це людина, яка була справді вірна Україні до смерті, і дуже хочеться, щоб саме люди цінували те, що герої, найкращі люди, наші українці віддають життя за те, щоб в нас був завтрашній день, щоб ми могли мати власну державу.
Ваш син справжній герой.
До останнього ми будемо допомагати хлопцям. Люди, задумайтеся, що війна йде. Ми будемо волонтерам допомагати так, як ми до цього допомагали. Ніхто, щоб не ховав синів, най Господь накаже нашого ворога з неба чи з води, чи звідки.
Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Нагадаю, Андрій Плитус захищав Україну з початку вторгнення ер еф. У дві тисячі двадцять другому році військовий упродовж трьох місяців боронив Азовсталь, згодом потрапив у полон. З російської неволі Андрій Плитус повернувся шостого травня дві тисячі двадцять третього року. Після звільнення воїн поїхав на фронт у складі другого батальйону спеціального призначення. Андрій був заступником командира мінометної батареї. Загинув військовий шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року в бою поблизу села Діброва, що на Луганщині.
Зарядити. По моїй команді вогонь. Вогонь! Вогонь! Вогонь!
Степан Пенкалюк, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківщина.